Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про винаходи, які зробили діти. сімнадцятого січня у всьому світі відзначається День дитячих винаходів. Цю дату обрали не випадково, а на честь дня народження відомого винахідника Бенджаміна Франкліна. Свій перший винахід – ласти для плавання, які надягалися на руки, Бен зробив у дванадцять років. Одинадцятирічний Френк Еперсон винайшов фруктовий лід на палиці. Сталося це випадково. Увечері хлопець забув сік на вулиці, а вранці виявив у склянці фруктове морозиво. Ідею оцінили рідні та друзі Френка, а у двадцять дев'ять років він запатентував свій винахід. Іграшкову вантажівку з відкидним кузовом винайшов шестирічний Роберт Печ. Малюк намалював батькові конструкцію, щоб той змайстрував йому таку машинку. Дванадцятирічний Максим Лема зі Львова створив робота, що виконує функції інженерів Б Т І. Робот сканує приміщення, заміряє площу і за допомогою радіосигналу передає дані на комп'ютер. Чи знаєте ви, що одному з найвідоміших головних уборів, хутряним навушникам, уже майже сто п'ятдесят років? Їх винахідник – п'ятнадцятирічний Честер Гринвуд, який народився і жив у Сполучених Штатах. Він обожнював кататися на ковзанах, але не любив шапки, бо ті постійно сповзають на чоло і закривають очі. Честер взяв два металеві обручі та з'єднав їх обідком. Бабуся допомогла йому обшити навушники хутром й оксамитом. Ідея створення батута належить шістнадцятирічному Джорджу Ніссену. тисяча дев'ятсот тридцятого року, спостерігаючи за змаганнями повітряних гімнастів, підліток звернув увагу на те, як гімнасти наприкінці виступу стрибають на страхувальну сітку. Хлопець вирішив змайструвати пружну установку, на якій можна було б стрибати і, злітаючи в повітря, виконувати різні трюки.
Виявляється, пластилін винайшла школярка Клео Маквікер, онука відомого виробника засобу для очищення шпалер від вугільного пилу. Дівчинка запропонувала використовувати цей засіб для гри. З його складу прибрали очисний компонент, додали мигдалеву олію і фарбники. Канадському підлітку Жозефу Арману Бомбардьє було п'ятнадцять років, коли він зібрав свій перший снігохід. Для цього хлопчик пожертвував автомобілем, подарованим йому батьком на день народження в тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Стареньке авто було повністю розібрано і вивчено, а вже через тиждень машина отримала полози замість коліс. Захоплення хлопчика переросло у справу всього його життя. Жозеф Арман Бомбардьє здобув інженерну освіту, заснував фірму «Бомбардьє» і почав виробляти снігоходи і літаки. У світі існує чимало винаходів, авторами яких стали діти. Більшість цих винаходів використовуються в нашому повсякденному житті. Все в цім світі справжнє диво. Треба лиш уважним бути, вміти бачити і чути, відчувати, смакувати, все любити й пізнавати. Тож я вам бажаю стати винахідниками. На все добре, до побачення!